Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – письмове ділення виду сто шістдесят вісім поділити на три і п'ятсот сорок вісім поділити на чотири. Завдання двісті сорок два. Виконай обчислення виразів. Найперше визначаємо порядок дій. Пригадуємо, що першочергово ми виконуємо множення і ділення за порядком, далі додавання і віднімання за порядком. Отже, перша дія двісті шістдесят сім помножити на два, друга дія сто дев'яносто помножити на два і третя дія додавання. Виконуємо письмово у стовпчик. Перша дія двісті шістдесят сім помножити на два дорівнює два помножити на сім дорівнює чотирнадцять. чотири записую під одиницями, один передаю десяткам. два помножити на шість дорівнює дванадцять і ще плюс один – тринадцять. три записую під десятками, один передаю сотням. два помножити на два дорівнює чотири і ще плюс один дорівнює п'ять. Записую під сотнями. Отже, добуток п'ятсот тридцять чотири. Друга дія сто дев'яносто помножити на два дорівнює два помножити на дев'ять – вісімнадцять, вісім записую під десятками, один передаю сотням, два помножити на один – два і ще плюс один – три, записую під сотнями, зношу нуль, отже, добуток триста вісімдесят. Третя дія п'ятсот тридцять чотири плюс триста вісімдесят дорівнює чотири плюс нуль – чотири, записую під одиницями, три плюс вісім – одинадцять, один записую під десятками, один передаю сотням, п'ять плюс три і ще плюс один дорівнює дев'ять. Отже, сума дев'ятсот чотирнадцять. Це і буде розв'язок нашого виразу. Наступний вираз. Знаходимо порядок дій. Перша дія множення триста вісім помножити на три, друга дія множення сто двадцять п'ять помножити на чотири і третя дія віднімання. Виконуємо письмово. Перша дія триста вісім помножити на три дорівнює три помножити на вісім дорівнює двадцять чотири. чотири записую під одиницями, два передаю десяткам. три помножити на нуль – нуль і ще плюс два – два. Записую під десятками. три помножити на три – дев'ять. Записуємо під сотнями. Отже, добуток дев'ятсот двадцять чотири. Друга дія сто двадцять п'ять помножити на чотири дорівнює чотири на п'ять – двадцять. нуль записую під одиницями, два передаю десяткам. чотири на два – вісім і ще плюс два – десять. нуль записую під десятками, один передаю сотням. чотири на один – чотири і ще плюс один – п'ять. Записую під сотнями. Отже, добуток п'ятсот.
І третя дія віднімання. Від дев'ятсот двадцять чотири віднімаємо п'ятсот. Дорівнює. Від чотири відняти нуль дорівнює чотири. Записую під одиницями. Від два відняти нуль дорівнює два. Записую під десятками. І від дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири. Записую під сотнями. Отже, різниця чотириста двадцять чотири. Це і буде розв'язок нашого виразу. Наступний вираз визначаємо порядок дій. Перша дія ділення двісті вісімдесят вісім ділимо на три. Друга дія ділення п'ятсот шістнадцять ділимо на чотири. Третя дія ділення триста двадцять два ділимо на сім. Четверта дія додавання і п'ята дія додавання. Виконуємо письмове ділення. Перша дія двісті вісімдесят вісім ділимо на три. Визначаємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого два. два є менше, ніж три. Ми не можемо два поділити на три. Отже, беремо дві цифри двадцять вісім. І це означає, що наша частка буде двоцифрове число. двадцять вісім ділимо на три. Підбираємо у частку таке число, яке при множенні на три дасть нам такий результат, який буде найближчий до двадцяти восьми. Це дев'ять. Записуємо у частку дев'ять. Перевіряємо дію множенням. дев'ять на три дорівнює двадцять сім. Віднімаємо залишок один. Зносимо наступну цифру вісім. вісімнадцять ділимо на три, ділиться націло, це дорівнює шість. Записуємо у частку шість. Перевіряємо дію множення. шість на три дорівнює вісімнадцять, віднімаємо і остача нуль. Отже, наша частка дев'яносто шість. Друга дія п'ятсот шістнадцять ділимо на чотири. Визначаємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого п'ять. п'ять є більше, ніж чотири, отже чотири вміщається у п'ять один раз, і це означає, що наша частка буде трицифрове число. п'ять ми ділимо на чотири, записуємо в частку один, адже чотири вміщається в п'ять один раз, перевіряємо дію множенням один на чотири дорівнює чотири, віднімаємо залишок один. Зносимо наступну цифру діленого один. одинадцять ділимо на чотири. Підбираємо таке число у частку, яке при множенні на чотири дасть нам найближчий результат до одинадцяти. І це два. два ми множимо на чотири дорівнює вісім.
Віднімаємо від одинадцяти вісім, залишок три, зносимо наступну цифру діленого шість. тридцять шість ділимо на чотири, це ділиться націло, дорівнює дев'ять, записуємо у частку дев'ять. Перевіряємо дію множення. дев'ять на чотири дорівнює тридцять шість, віднімаємо і остача нуль. Третя дія триста двадцять два ділимо на сім. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого три. три є менше, ніж сім, отже ми не можемо три поділити на сім. Беремо дві цифри тридцять два. тридцять два ділимо на сім. Підбираємо таке число у частку, яке при множенні на сім дасть нам найближчий результат до тридцяти двох. Це чотири. чотири записуємо у частку. Перевіряємо дію множення. чотири на сім – двадцять вісім. Віднімаємо від тридцяти двох двадцять вісім, залишок чотири. Зносимо наступну цифру діленого два. сорок два ділимо на сім. Ділиться націло, це дорівнює шість. Записуємо у частку шість. Перевіряємо дію множення. шість на сім дорівнює сорок два. Віднімаємо остача нуль. Четверта дія. Додавання. сто двадцять дев'ять плюс дев'яносто шість. Дорівнює. дев'ять додати шість дорівнює п'ятнадцять. п'ять записую під одиницями, один передаю десяткам. дев'ять плюс два і ще плюс один дорівнює дванадцять. два записую під десятками, один передаю сотням. У мене була одна сотня і ще плюс одна дорівнює два. Записую під сотнями. Отже, сума двісті двадцять п'ять. П'ята дія двісті двадцять п'ять плюс сорок шість дорівнює п'ять плюс шість дорівнює одинадцять. один записую під одиницями, один передаю десяткам. чотири плюс два і ще плюс один дорівнює сім. Записую під десятками. І зношу дві сотні. Отже, сума двісті сімдесят один. Це і буде результат нашого виразу. Наступний вираз. Визначаю порядок дій. Перша дія – ділення сімсот дев'яносто шість поділити на два. Друга дія – ділення дев'ятсот вісімдесят п'ять поділити на п'ять. Третя дія ділення п'ятсот чотири поділити на вісім. Четверта дія віднімання і п'ята дія віднімання. Виконуємо письмово ділення. Перша дія сімсот дев'яносто шість поділити на два дорівнює Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого сім. Ми бачимо, що сім є більше, ніж два, отже два вміщається у сім декілька разів. Це означає, що наша частка буде трицифрове число. Ділимо сім на два. Підбираємо у частку таке число, яке при множенні на два дасть нам результат найближчий до сім. Це три. Записуємо у частку. Перевіряємо дією множення. три на два дорівнює шість. Записуємо, віднімаємо від сім шість, залишок один. Зносимо наступну цифру дев'ять. дев'ятнадцять ділимо на два. Підбираємо у частку таку цифру, яка при множенні на два дасть нам результат найближчий до дев'ятнадцяти. Це дев'ять. Записуємо у частку дев'ять. Перевіряємо дію множення. дев'ять на два – це вісімнадцять. Віднімаємо від дев'ятнадцяти вісімнадцять, залишок один. Зносимо наступну цифру шість. шістнадцять ділимо на два і це дорівнює вісім. Записуємо у частку вісім. Перевіряємо дію множення, віднімаємо від шістнадцяти шістнадцять, остача нуль. Отже, наша частка триста дев'яносто вісім. Друга дія дев'ятсот вісімдесят п'ять поділити на п'ять. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого дев'ять. дев'ять є більше, ніж п'ять, отже це означає, що п'ять вміщається у дев'ять. І наша частка буде трицифровим числом. дев'ять поділити на п'ять, п'ять вміщається у дев'ять один раз, отже записуємо у частку один. один множимо на п'ять дорівнює п'ять, віднімаємо залишок чотири, зносимо наступну цифру вісім, сорок вісім ділимо на п'ять, підбираємо таке число у частку, яке при множенні на п'ять дасть нам найближчий результат до сорок вісім. Це дев'ять. дев'ять ми множимо на п'ять, це сорок п'ять. Віднімаємо від сорок вісім сорок п'ять, залишок три. Зносимо наступну цифру п'ять. тридцять п'ять ділимо на п'ять, ділиться націло, це дорівнює сім. Записуємо у частку сім. Перевіряємо дію множення, віднімаємо і остача нуль. Отже, наша частка сто дев'яносто сім. Третя дія п'ятсот чотири поділити на вісім. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на ділене. Першу цифру діленого. п'ять. п'ять є менше, ніж вісім, отже ми не можемо п'ять поділити на вісім. Беремо дві цифри діленого, п'ятдесят ділимо на вісім.
Отже, наша частка буде двоцифровим числом. Підбираємо число, яке при множенні на вісім дасть найближчий результат до п'ятдесяти. Це шість. Записуємо у частку шість. Перевіряємо дію множенням. шість на вісім дорівнює сорок вісім. Віднімаємо від п'ятдесяти сорок вісім, залишок два. Зносимо наступну цифру чотири. двадцять чотири ділимо на вісім, ділиться націло і це дорівнює три. Записуємо у частку три. Перевіряємо дію множенням, віднімаємо і остача нуль. Четверта дія – віднімання. Від триста дев'яносто вісім віднімаємо сто дев'яносто сім. Дорівнює. вісім мінус сім дорівнює один. Записуємо під одиницями. дев'ять мінус дев'ять дорівнює нуль. Записуємо під десятками. три мінус один дорівнює два. Записуємо під сотнями. Отже, наша різниця двісті один. П'ята дія. двісті один відняти шістдесят три. Дорівнює. Від одиниці ми не можемо відняти три. Позичаємо у сотні. Один десяток, а дев'ять десятків одна сотня позичає десяткам. Від де-, нас було один, а ми позичили десять, стало одинадцять. одинадцять відняти три дорівнює вісім. Записуємо під одиницями. Від дев'ять віднімаємо шість дорівнює три. Записуємо під десятками. У мене було дві сотні, я одну позичила, залишилась одна. Записую під сотнями. Отже, різниця сто тридцять вісім. Це і буде результат нашого виразу. Задача двісті сорок три. Читаємо умову задачі. Після того, як фермер продав шість бутлів фруктового соку по вісімнадцять літрів кожному, у нього залишилося ще три такі бутлі соку. Скільки літрів фруктового соку було у фермера спочатку? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається, що фермер, е, продавав фруктовий сік. В нього залишилась певна кількість соку, а скільки фруктового соку в нього було спочатку, нам потрібно дізнатися. Отже, це і будуть ключові слова в задачі. Записуємо коротку умову до задачі. У фермера було якась кількість соку, далі він продав певну кількість соку і в нього залишилося. Що нам відомо? Що фермер продав шість бутлів фруктового соку по вісімнадцять літрів. Залишилося у нього три такі бутлі по вісімнадцять літрів. А скільки в нього було спочатку, нам невідомо.
Отже, першою дією ми можемо дізнатися, скільки бутлів соку у нашого фермера було спочатку. Адже нам відомо, що він продав шість бутлів, а залишилось три бутлі. Отже, шість плюс три – це дорівнює дев'ять бутлів. Пояснюємо, соку було спочатку. А другою дією ми вже можемо дізнатися, скільки літрів фруктового соку було у фермера спочатку. Адже нам відомо, що кожен бутиль містив вісімнадцять літрів соку. Отже, якщо в нього було спочатку дев'ять бутлів, ми дев'ять множимо на вісімнадцять, і це дорівнює сто шістдесят два літри. Записуємо відповідь. Скільки літрів фруктового соку було у фермера спочатку? сто шістдесят два літри фруктового соку було у фермера спочатку. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!